В чудово ілюстрованій книзі «NOMINKA» Варки Прощі 25 імен вихідців з України та короткі історії їхнього життя. Ці люди з різних історичних епох. Деякі імена нам відомі з підручників історії, інші, можливо, ти почуєш вперше. Хтось з них визнаний філософ, відомий мандрівник, художниця, картинами якої зачаровується світ, співачка, що уславила свою батьківщину, голлівудський актор, володар Оскара, архітектор, творіннями якого світ захоплюється й нині. Вони були різними, але всі українці. Номіна з латини означає імена, тож знаймо визначні імена наших земляків, котрих пізнають по всьому світу. Щоб більше дізнатися про видатних українців, які змінили хід історії і надихнули цілі покоління, завітайте до сектору дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.